На заході України протікають річки басейну Балтійського моря. У Балтійське море впадають Західний Буг і Сян, які є притоками Вісли. Західний Буг і його притоки беруть початок і течуть на рівнинній території. Натомість Карпатське верхів'я Сяну гірське. Їх відділяє від решти території України великий європейський вододіл. Окремі річки в Одеській області належать до басейну внутрішнього стоку. Це Великий, Середній і Малий Куяльники, які впадають у Хаджибейський і Куяльницький лимани, не пов'язані з Чорним морем. Улітку ці річки пересихають. На березі лиманів розбудовано низку санаторіїв для лікування місцевими лікувальними грязями. Води річок рівнинної частини України найбільш освоєні для господарської діяльності, зокрема в промисловості, сільському господарстві, енергетиці та в побуті.